п'ятдесятий розділ книги Буття останній, закінчимо цю книгу. Йосип, припавши до обличчя свого батька, заплакав за ним і поцілував його. Своїм слугам-бальзамувальникам Йосип звелів підготувати до поховання тіло свого батька. І бальзамувальники підготували до поховання тіло Ізраїлєва. І сповнилося йому сорок днів, тому що скільки днів тримало бальзамування, а Єгипет оплакував його сімдесят днів. Давайте пороздумаємо над цими віршами, да, що сказано. Значить, от, в тій культурі, в тому, так, чи в тому середовищі, коли Йосип жив, да, на східній, ну, східна традиція, от, ну, східна традиція, в принципі, от, східна, звичаї, так кажуть, східних народів, стосовно бальзамування входить. Перед тим, як приготувати його до поховання, то його бальзамували. І після сорока, сорока днів, коли проходить, потім йому починають робити цю процедуру бальзамування. От. Але Єгипет робить це, але Єгипет оплакає сімдесят днів. От. Е, знову ж таки, да, так кажуть, ми бачимо, що Йосип, він, так кажуть, з'єднався із культурою єгипетською, виходить, то есть, да, от, якісь так само, от, може, так само якісь обряди так само, да, ці взяв, тому що ми не бачимо, що, ну, ми, по крайній мірі, не читали ми в попередніх главах, ну, взагалі, да, от, книгу Буття, що євреї проводили бальзамування, коли, там, не знаю, наприклад, Авраам помер так само, там, чи Сара, там, да, чи Реве, Ревека, оці, да, от, е, люди, їм таке не робили. От. Тут ми бачимо тільки, коли вже Йосип вже прийшов в Єгипет, і він, так розумію, він от з'єднався з єгипетською культурою, да, з, з язичками цими, виходить, то есть, да, їхніми обрядами, от, як вони що робили, і щось прийняв, виходить, їх. От прийняв, мабуть, цей досвід бальзамування. І також, от, навірно, знову ж таки, з Єгипту пішло це розуміння там сорок днів, сімдесят днів, да, скільки цього всього. Е, чи це правильно, чи ні, не знаю, я, звісно, як сказати. От. Е, ну, чи, чи, ну, чи, чи ці всі ці речі, то есть, да, чи вони доречні будуть в майбутньому взагалі для, для єврейського народу, от, чи це взагалі, то кажуть, звичаї чужоземні, їх потрібно, так кажуть, видалятися, їх не приймати. Тому що у православній традиції, то кажуть, да, взяли сорок років на те, щоб душу там оплакувати, да, там, ну, якісь там, ой, вибачайте, не сорок років, а сорок днів. Проходить, і потім там заказувати якісь ритуали для того, щоб там полегшити там митарство, там, і щоб не проходило. Чи яка тут зв'язка з цим? От, ну, сорок днів це понятно, сорок днів тут число символічне, тут вона багато так само, і потоп так само сорок днів йшов. От. Тут, в принципі, не, не в числі теж проблема, тому що е, число, також багато разів зустрічається, і тут воно буде сходитися, тут, ну, Можна, так кажуть, підтягнути під це розуміння. От, е, та тим тут душою, типу, йде мова, те, що там, ну, якби, наче там, що душа, душа кудись іде. От. Е, хоча, якщо конкретно взяти по цьому місцю та по контексту, то сказано, що іменно бальзамування, тобто обряд е, самим тілом робити, не з душею в тому плані. От. Ну, е, це таке, таке, теж можна продумати над цим, от, можливо, більш глибше і е, як його застосувати, можливо, почитати їхні, як вони розуміють ці речі, тут куди вони пішли. От. Коли ж минули дні оплакування, Йосип сказав вельможам фараона, промовляючи: якщо я знайшов ласку перед вами, донесіть до вух фараона такі слова. Мій батько взяв з мене клятву, кажучи, у гробниці, яку я собі викопав у ханаанській землі, там мене поховаєш. Тож тепер я піду і поховаю мого батька, та й повернуся. Е, можливо, що такий варіант такий виник, можливо, що поки вони будуть вести його з Єгипта до Ханаану, тіло, можливо, там, почне, так кажуть, гнить там чи не знаю, і їм треба було забальзамувати, щоб воно могло зберегтися до того місця, коли вони привезуть. Так, ну, поки перевозять. І тому вони вирішили, щоб воно не спортилося, так розумію, типу, там, да, не завонялося, можливо, бальзамували його. Ну, можливо, так, я не знаю, чесно. От. Як точно воно, то в мене просто така думка, можливо, виникла. І з цього таке зробили вони, ну, от, бо якби там, наприклад, в Єгипті поховали, то не треба було бальзамувати, можливо. А, а знову ж таки, або, знову ж таки, це єгипетська культура, і вони так робили, і Ісус сам от перейняв це все, рішив так зробити. Мій батько взяв з мене клятву, кажучи, гробниці, так як у виконанні, та й повернуся. А фараон відповів: іди поховай свого батька саме так, як тебе взяв, як тобі взяв клятву. Йосип пішов, поховав свого батька, і пішов з ним усі слуги фараона, і вельможі його дому, і всі вельможі єгипетського краю. Ну, це якась, це, може, похоронна процесія, типу, так само, да, як зараз так само людина, коли похована, да, коли помирає, люди так само за нею там йдуть на кладбище, типу. Тут, можливо, так само воно пішло, те, що вони за ним пішли слуги, так само на фараона і вельможі його дому. І весь дім Йосипа, його брати, і весь дім його батька. Тож бачимо, кучу людей йшло, от рідня ця вся. І рідних, і овець, і волів позалишали в Гесемській землі. І вирушили з ним також колісниці та вершники, тож утворився дуже великий табір. Вони прийшли до, до, до току Атада, що за Йорданом, і оплакали його вельми, великим та дуже сильним голосінням. Йосип учинив семиденну жалобу за своїм батьком. Знову ж таки, число сім, сім днів. Теж якесь має значення, напевно, в цьому всьому. І мешканці Ханаанської землі побачили жалобу на току Атада та й сказали, це велика жалоба для єгиптян. Через це названо те місце, що за Йорданом, жалоба Єгипту. Як Яків їм заповів, та його сини йому й зробили, та його й поховали. Його сини перенесли його до Ханаанської землі та й поховали його в подвійній печері, яку придбав у власність Авраам в Ефрона Хета, печеру для гробниці, що напроти Мамре. Йосип повернувся до Єгипту сам, його брати і ті, хто ходив ховати його батька.
Брати Йосипа побачили, що їхній батько помер, та й сказали, щоби часом не пригадав нам Йосип усього, та таки не помстився нам за все зло, яке ми йому заподіяли. І прийшовши до Йосипа, вони сказали, твій батько взяв у нас клятву перед своєю смертю, кажучи, так скажіть Йосипу, прости їм злочин та їхній гріх, оскільки заподіяли тобі зло. Тож тепер прости зло Божих рабів твого батька. І Йосип розплакався, коли вони йому це говорили. Наскільки пам'ятаю, я ніде не читав, що батько їх таке просив, щоб вони, коли, коли він помре, то е, вони пішли до Йосипа і йому таке сказали. Мені здається, вони таке придумали для того, щоб, е, як ми читаємо вище, да, що вони кажуть, це ж на зло тримає Йосип, да, батько помер, і тепер батька нема, то він тепер не може, каже, що заподіяти. І вони так вирішили знову ж таку брехню таку скласти, да, що батько попросив, щоб він їх простив. От. А батько, по суті, цього не просив їх. Ну, не по суті, таке в крові от, є, тому що вони тоді збрехали батькові, що його звір розтерзав, от, і е, тут знову прийшли брехню складали, складали для своєї, для своєї вигоди. От. А Йосип знову ж таки їм повірив, виходить, і розплакався, і, ну, я думаю, що, мабуть, так само, якщо це батько сказав таке, то він їм повірив. От. А вони підійшли до нього та й сказали, ось ми раби твої. Та Йосип до них промовив, не бійтеся, адже я Божий. Ну, так розумію, Боже, напевно, в тому смислі, що я, ну, там, вірю Богу, то так кажуть, і Богу служу, і я нічого вам не буду робити погано. Ви змовилися проти мене на зло, однак Бог повернув це для мене на добро, аби лише вийшло так, як є сьогодні, щоб приготувати численний народ. Ну, тобто він говорить, що от, е, я знаю, як Бог хоче поступати, і дає просто приклад, типу, да? Тобто, що б там люди не робили мені, я знаю, що Бог принесе добро, і він на, на цьому, каже, прикладі побачив дійсно, дійсно, що Бог, як кажуть, і благословив його, і все йому владнав. І от, ну, дійсно, принцип, принцип Йосифа, типу, да, от роби так, як не робить, да, от ні, не давати яке зло за те, що тобі зробили злом, а навпаки, така довіритися Богові, і то, да, так як Павло пише, да, в Новому Завіті, що віддати, типу, все, що Бог буде судити, типу, да, то кажуть, дати місце дьяволу, то да, то кажуть, Бог буде судити, не, не, не старайтеся, кажуть, людині щось зробити погано, то есть, а Бог з цим розчитається, так само це зробить. В даному випадку так само, тобто Йосип нічого не заподіяв поганого, а, а вийшло те, що ми вийшли, ми бачимо в цій історії. От. Він сказав, не бійтеся, і надалі годуватиму вас і вашій родині, і втішив їх, промовляючи до їхнього серця. І жив Йосип у Єгипті він, його брати, і весь його дім його батька. І прожив Йосип сто десять років, і побачив Йосип Єфремових дітей, аж до третього покоління, і сини Махіра, Манасієва сина, народилися біля ніг Йосипа. І сказав Йосип своїм братам, промовляю, я вмираю, та Бог неодмінно відповідає вас, відвідає вас і виведе вас із цієї землі в землю, яку Бог обіцяв вашим батькам, Аврааму, Ісакові і Якову. Йосип взяв із синів Ізраїлеву клятву, говорячи, коли відвідає вас Бог, а він неодмінно відвідає, то заберете звідти і мої кості з собою. Йосип помер у віці ста десяти років, і зробили йому похорон, і поклали його в труну в Єгипті. Ось, В принципі, отак закінчиться книга буття, да, так кажуть, всі помирають, оці такі мужі, то кажуть, да, божі в цьому плані. І також просить те, щоб забрали кістки його, не оставляли, так кажуть, цім землі, які він пройшов, можна сказати, і помер. А те так само, щоб положили, напевно, до батьків могилу. Ну, ось так закінчили ми книгу буття. Наступного разу будемо читати книгу «Вихід» уже. Переходимо до наступної книги. От, дякую всім за увагу. Гарного вам дня.